Сьогодні 1 квітня 24 року. І ми продовжуємо поиски весняних грибочків. Їздимо по різних місцях і дивимося, пішли вони чи ні. Ось і зараз приїхали на цьому місці. Ми не були десь днів 10, да, Іріш? Десь так. От. Того разу тут знайшли одного строчка, малесенького-малесенького. До речі, першого, да? В 24-му році. Да. Тут першого строчка ми знайшли. Ну і більш нічого. Я вже звідси бачу, що змінився ліс. Багато листочків полізло, а зараз побачимо. Ну а все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда. Обережно, Іріш. Тут болота, друзі. Бачите, і в деяких місцях.
Пам'ятаю, думаю,
Да, а ну дай, я перший піду. В деяких місцях можна і по коліно.
давай.
Опа, ну-ка, стій. Тут. Тримайся ззаді мене. По моїх слідах іди.
Угу.
Так, собаки вже у лісі. <laughs> Друзі, знову мошка, да?
Да.
Всюди вона.
Так, від неї вже нікуди не дінешся.
Ну да. Сьогодні 23 градуси їхали. Дуже тепло. Ну, ви бачили, я вже в футболці. О. Так, ну чим нас порадує сьогодні ліс? Подивимося.
Зараз подивимось.
Ну.
А де вже Жека?
Жекері? Де вже він? А, воно він.
Де?
Та воно за деревом ховається. Його як кличеш, він замирає і стоїть. І якщо за деревом десь, то його не видно. Розвідник. Друзі, я тільки вимкнув камеру. Бачите, от, тільки зайшли. І ось наша перша знахідка. Знов строчки, вони всюди в цьому році. Ну то... Ось так. Тут всюди, бачите, оці болотця такі. Скільки сюди не приїжджали, от стільки постійно тут болото є. Тому, напевно, і грибочки теж є. Хоча строчки зараз всюди. В прошлому відео ви бачили, і в позапрошлому ми були в таких лісах, що там немає калюж, болот, сухо. А строчків дуже багато. А собаки носяться, <laughs> засідались в машині, поки їхали сюди.
О, мошка в рот лізе. І в нос, в глаза. Це, походимо, Іріша, зараз тут трошки з краєчку подивимося. А потім підемо глибше в ліс і подивимося, що там. Сморчкова шапинка, друзі, в наших місцях поки що не пішла. До речі, завтра хочемо поїхати на Буковину. Там збирають, але. Знайдемо ми чи ні, то питання. Ну там шансів більше. Птахи співають. Тиша така. Супер. Так, а ну-ка. Оп. О, якісь грибочки. Не знаю, що це. А в тебе що там? Нічого? О, як. Хто це? Ми їх в дитинстві солдатиками називали. Не знаю, як вони. О. Ціла купа таких жучків, видиш. Да. Якщо Жека не розчавить їх, то встигнеш побачити. Воно, ба?
Угу.
Поки що тільки два строчка. І купа жучків. Ну і купа мошок. Це треба почекати десь тиждень-два. Їх стане менше. А! О, друзі. О, строчок ще один. Ось він. Це вже третій за сьогодні. За сьогодні, за перші 5 хвилин. Воно, бач.
Ага. Це також гігантський чи це?
Та, ні, це гігантський ріж. Це, звичайно, вони в хвойному лісі зростають. Дуже рідко, коли ось в таких лісах.
Жека, розвідник. Сморчкової шипинки поки що жодної. Хоча я говорю, що у нас вони ще не пішли, але знаєте як. Це одного дня отак приїдеш і знайдеш. Можуть вони і завтра піти. Вже чекаємо ще трохи. О, квіти вже відходять, да?
Угу.
Жека, як завжди, десь водички там вже брязгається.
Жека, йди сюди. То не в водичці, а в багнючці.
В багнючці.
Подивись на нього.
Ой-ой-ой, да. Ну да, тут такі болота, знаєте, як. Не глибокі, але
Але брудний.
да, щоб запачкатись достатньо. Жека, пішли, розвідник. Більба, ходь сюди. Відходимо, друзі, від краєчку ліса. Та походимо, пошукаємо тут грибочки. З краєчку ми вже бачили, є строчки. Якщо ми там будемо уважно шукати, впевнений, що знайдемо там їх, да, багато.
Угу.
Ну, строчки нас не цікавлять, тому більше уваги звертаємо на шапинку. Вона іншого кольору. Жека, напевно, глибоко. Ну куди поліз? Жека, а ну вилазь звідси. Йо-моє. Іриш, пішли, переходимо, бо зараз нап'ються ці болотяки ці. Жека, пішли. А, він вже на той стороні. Зараз, он там, де Іріша. Перешияк є такий. Хоча, можна і тут сіганути. А ну. Опа! Що ти там знайшла?
Так, я для себе.
Квиточки. Я вже думав, втіхушку там якийсь грибочок знайшла. Це ж влітку, знаєте. Ну що ти там знайшла, Гріша? Та так, нічого. Нічого особливого. А ну показуй. А там штук 5 білих уже. Нічого особливого. Що?
Фантазувати, я взагалі.
Та, ну тут не зовсім такі місця, да, для шапинки. От саме тут, де ми стоїмо. От там спочатку, от як ми заходили через ці болота, ми там машину на лісної дороги залишили. Ну, от там цікаве місця. Там хащиці такі. Ну ми там походили хвилин 5. Біля машини подивилися, нічого нема. Та й вирішили вже сюди піти. Півгодини, друзі, ходимо. Нічого нема, нічого вам показувати.
Може, треба туди більше, там так немає такої.
Та да, зараз повернемося трошечки на краєчок ліса. І підемо трошки далі, там хащиці. Походимо там. Бо в самому лісі нічого нема. Але дуже файно, бачите. Все таке зелене. Зараз кожного дня приїжджаєш і все більше і більше розпускаються листя. Ну що там в тебе, нічого? Ну і в мене нічого. Вийшли ми. Та і в мене нічого. Вийшли на краєчок ліса. Бачите, а тут і строчков нема. От як тільки заходили в началі походу, ну ви бачили, строчки були. Ну це ми десь, не знаю, з пів кілометра пройшли. Там вони є, з краєчку, тут їх нема. Трутовички. О! Багато їх тут. І більш нічого. Ну, і для цих місць рано. Що, Марсик? Що, Собакін? Де вся банда, а? Де банда вся? Де мама? Де банда? А, <laughs> бачу, бачу. На камеру не видно буде, неріжка там за кущами. А все вже таке зелене розпускається. У нас влітку восені бувають такі місця, що 5 метрів друг від друга знаходимось і не бачимо друг друга. Так, да. Да, банда.
А носяться, от кому гарно, ну. І неважливо, є грибочки, що нема грибочків. Жекері, Марсель, пішли. Жека, пішли. Повертаємо ми, друзі, назад до машини. Нічого тут нема, треба почекати. Ну, і цей. Я ще біля машини там трошечки походжу. Та й вам покажу, що то за хащиці. Там більше шансів, да, що шапинка піде.
Ну там біля болота. І може бути.
До речі, ми в цих місцях ми шапинку ніколи не знаходили. Це наші думки такі.
Ну так.
Знаєте, тому що ми їздимо по цих місцях, де ми точно знаємо, що шапинка росте, її ще нема. Ну, одну знайшли, ви бачили. Тому і їздимо в ті місця, там, де ми її ніколи не знаходили. Ну.
Це як у той суслік.
<laughs> Да.
Ви його бачите?
Бачите його? Ні, а він там є.
<laughs>
Так і шушерепки. Дійшли, друзі. Бачите, а тут такі хащиці з молоденької берези, осики. От про це я говорив. Ну, зараз підійдемо і трошки походимо ще. От такі тут місця. Ну, тут тільки в чоботах треба. Я в них, так що. Оце такі місця більш схожі на то, що полюбляють шушерепки. І шапинка. На оцих островочках і пошукаю. Хвилин 20 тут же лазю. Нічого, друзі. Почекаємо. Шапинку ми сьогодні не знайшли, але як прогулянка просто супер. Я вже говорив сьогодні, завтра поїдемо на Буковину, там шансів більше знайти шапинку. Ну, подивимось, як буде. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.